Тема компенсації за зруйноване або пошкоджене майно в Україні за час повномасштабної війни одна з найактуальніших. Лише з квітня 2023 року до реєстру зруйнованого або пошкодженого майна внесли більше 36 тисяч відомостей. Ми з командою Дніпра оперативного вважаємо, що цю тему варто висвітлити. Тому вітаємо в нашій студії вже вдруге Станіслав Ліфлянчик, адвокат, юридичний експерт. Вдячні за твій візит черговий.
Також вдячний.
Скажи, будь ласка, які існують компенсаційні програми з цього приводу?
Держава, в принципі, особо з цього питання не заморочувалася і вирішила це доручити місцевим владам. Тому був розроблений певний порядок, по якому наші місцеві ради в ручному режимі вирішують питання компенсації. Тобто, якщо відбулося руйнування вашого житла, вашої нерухомості, ви можете звернутися з відповідною заявою. Зараз є можливість це оформити через Дію, або ви можете оформити письмову заяву через ЦНАП і до неї долучити документи, якщо вони у вас є, які підтверджують право власності на це майно. Далі, за нашою міською владою стоїть обов'язок провести оцінку, прийняти рішення стосовно того, скільки буде виплачено коштів. І далі або будуть виплачуватись кошти, або буде купуватись рівноцінне майно, або буде ремонтуватись те, що було зруйновано. Все залежить від того, в якому стані ваше майно знаходиться. Які складності? Один момент, коли у вас майно пошкоджено і збереглись всі документи, що підтверджують право власності. Також добре, якщо вони зникли, ну там знищені, однак у вас реєстрація була відносно свіжа після 2013 року, тобто всі документи внесені в електронний реєстр, і ви можете без труда знайти всі ці документи. Ну і звісно, що це місто, воно чи селище, воно не окуповане. Інша проблема, коли ваше майно знищено на окупованій території або знищення на прифронтовій території, де, в принципі, можуть бути знищені і архівні органи, і органи БТІ, якщо звідти не встигли вивести документацію. Тож у людей можуть початись проблеми саме з доведенням того факту, що у них взагалі було якесь майно. Однак я тут рекомендую вже від себе, незалежно від того, що є у вас документи чи нема у вас документів, заяву все одно подавати. І ви маєте право просити ту ж саму громаду допомогти вам у зборі відповідних документів. Вони можуть підключити, знову ж таки, там свої архівні органи, вони можуть звертатись до якихось державних органів, щоб це робити. Ну і паралельно ви також можете це робити.
Чи буде це реально робитись, чи спроможна на сьогоднішній день в бюджетному плані кожна міська чи селищна рада на це? Це велике питання. Ну, це не означає, що не треба звертатись. Якщо ви звернулись, все у вас нормально, документи є, заява подана, от все зроблено, однак немає рішення, і воно не прийнято там протягом 30 днів з моменту, коли ви звернулись. Ви маєте право звернутися до суду з відповідною позовною заявою і доводити там, що вам повинні виплатити. Те ж саме стосується, якщо ви отримали, наприклад, відмову на тій підставі, що вважається, що ви не довели, що це майно ваше, або є якісь інші проблеми. Ну, в цьому разі ви знову ж таки можете піти до суду і спробувати довести всі ці обставини там. Суд завжди розглядає ваші питання не точно так же, як це роблять канцелярські державні органи. Да? Тобто у канцелярських органів, ну так їх називемо, у них є чіткий порядок, інструкція, припис, по якому вони от певні документи повинні збирати. Якщо чогось там немає, то ну, все, це відмова. Суд розглядає це інакше. Є докази чи немає доказів? Тобто треба доводити буде обставину ту, що вам належало якесь майно. А там може бути все, що завгодно. Найголовніше, щоб воно вказувало на якусь об'єктивну реальність. Це можуть бути свідки, це можуть бути якісь побічні там документи, там косвіні, да, докази, які ви зібрали. Це, можливо, через суд запитаєте якусь інформацію у державних архівів, там щось знайдете. Можливо, після окупації вам вдасться щось знайти, якісь документи тощо. Тому, якщо навіть вам відмовили в компенсації або не виплачують, це не рівняється, що все пропало. Просто треба звертатись до суду. Є в нас вже практика судова наших національних судів, вона, в принципі, доволі позитивна для того, хто хоче отримати компенсацію. І є практика вже Європейського суду з прав людини, ЄСПЛ, яка також встановлює певні вже юридичні аспекти. Тому у випадку, якщо в державі Україна ви звернулись до всіх органів, яких були необхідно звернутися, до суду, і всі вам відмовили, у вас залишається ще один шанс – це ЄСПЛ, Європейський суд з прав людини. Ви можете тоді звернутися до нього протягом 4 місяців після винесення от рішення Верховним судом України і далі спробувати отримати компенсацію через них.
От я знаю, що за цією програмою в дії, яка є, називається вона, здається, є відновлення, а там кажуть, що компенсація становить приблизно 200 тисяч гривень.
Так.
Це саме те навантаження, яке лягає на плечі місцевим радам.
Наскільки я пам'ятаю, ні, це окремий бюджет, тобто воно державний.
Державний.
Воно може фінансуватись, звідки держава чи місцева влада тільки вирішить. Тобто це повинні бути прийняті рішення. Тобто карт-бланш, ну, дан.
Ви можете самі, там вже виконавчі органи можуть самі вирішувати, як це робити.
Ну і ще такий момент. От на Перемозі людям по 2 мільйони дають ці компенсації. А якщо взяти, до прикладу, Запоріжжя, там взагалі місцева влада скільки? По 3 тисячі гривень, я чув, виплатила людям, ну, за повністю зруйноване житло. Тобто ця схема, наскільки я розумію, вона недосконала і вона залежить... Тобто, якщо тобі повезло, що ти живеш в правильному місці, то, ну, ти отримаєш гроші. Якщо ні, то вибачай, ось тобі 3 тисячі гривень.
Є судова практика вже на цю тему, що люди все ж таки спромоглись стягнути, отримати рішення суду, яким встановлена компенсація об'єктивна по собівартості цього майна, не дивлячись на те, що виплати були там мізерні або їх не було взагалі. А це тягар держави повинен бути, тому що саме держава не спромоглась знайти кошти, прийняти вчасно інструкції там законодавства тощо. Тож треба звертатись в такому разі до суду. Якщо отримали по 3 тисячі гривень, це взагалі нічого, треба звертатись до суду.
Ну, я бачив, там багато людей мітингували під міською радою Запорізькою. Це все марно, треба одразу йти до суду.
На мітингах трішечки зупинимось. У нас з 2014 до навіть 2004 року у нас по кожному випадку є мітинги. Це нормально, це демократія, народ так проявляє свою волю. Однак в більшості мітингів є одна маленька проблема. Той, до кого вони прийшли мітингувати, не знає, що вони хочуть. Чому? Тому що вони не звернулись до нього офіційно. І я нерідко був свідком, коли людина от офіційно виходить до них і каже, що ви хочете? Говорять, ми хотим там, нову дорогу, там, или там зараз, ми хотим там компенсацію. Так зверніться до мене, подайте ж документи юридичні, я ж не знаю, як, ну, розумієте? Тож, купіть лотерейний білет. Тому це як в анекдоті. Тому, знову ж таки, я не знаю, чи було там конструктивно все це, однак вони повинні були звернутися з відповідними зверненнями до свого міського голови, до керівника міської влади їхньої і спочатку от отримати якісь відповіді. Або от не отримали і вийшли на мітинг, і вимагають виконання їх звернення. А так вони виходять на мітинг і просто мітингують. Такий мітинг, до речі, зараз під час воєнного стану можуть розігнати, ще й можуть позакривати по камерах. Тому тут треба бути дуже обережним і захищати себе в правовому полі.
Якісь корупційні схеми можливі в цих процесах з відновлення, в цих процесах з компенсації? Чи можуть люди наживатись? Ну, там можновладці якісь нечисті на руку наживатись на цьому?
Дивіться, це Україна, і у всіх абсолютно ситуаціях, де виникають гроші, можливо, і я <laughs> майже обов'язково буде якась корупційна складова або відкати якісь збільшення цін там тощо. Ну, наприклад, якщо міська влада приймає рішення не виплатити кошти, а, наприклад, відновити майно. І тоді будуть в натурі видаватись, да?
Тендера і...
І далі погнали, да, тендери, там одне вікно, там мільйон гривень, там, і погнали. Тобто, ну, це можливо реально. Потім, ну, тут майже немає просто контакту з фізичними особами у чиновників. Да? Ну, якщо там виникають на певних моментах контакти, то я не виключаю, що можуть вимагати якісь кошти. Ну, це гіпотетично. Тобто зараз же ж все під мікроскопом розглядається. Тож, можливо, в даному випадку цього не буде масово, і я все ж таки сподіваюся, що наші українці не настільки цинічні, що вони будуть заробляти на такому.
Ну і сподіваємось.
Ну, я сподіваюся, я взагалі людина наївна така, я вірю в найкраще.
Такий конкретний випадок. Ми знаємо, що якщо майно знаходиться в спільній власності, то потрібна згода обох власників, чи там трьох власників, скільки їх в них є, на те, щоб подавати на цю програму відновлення. Як бути, якщо, наприклад, одна з цих людей покинула Україну, проживає в Росії, їй взагалі все одно?
Там є певна правова невизначеність, і треба тут позиватись. Треба отримувати відмову, подавати заяву, отримувати відмову на цій підставі і позиватись. Тому що, не дивлячись на те, що у вас спільна власність, все ж таки ви маєте долю, частку, яка коштує грошей, і яка на сьогоднішній день там зруйнована. Тому я вважаю, що ви маєте право на отримання компенсації своєї частки і звернутися самостійно. Для цього вам, скоріш за все, прийдеться йти до суду. І там, якщо можна так сказати, робити лижню в цих питаннях, тобто пробувати робити практику. Тому що на сьогоднішній день усталеної якоїсь судової практики з цього питання немає, тому що дуже невелика кількість людей звернулися з позовами, і вони ще не пройшли необхідну кількість через Верховний суд, відтак немає ніякої практики. Тому, не дивлячись на те, що у вас є проблема з сусідами, треба це робити. А взагалі-то це дуже крута тема стосовно цього колективного майна. Це в нас залишилось радянський спадок, коли право власності, в принципі, не було. Передавали або в володіння, або передавали в особисту власність. І люди, бувало, от, будували щось там на 2, 3, 4 сім'ї і там жили дружно. Ну, жили дружно, поки вони були молоді, поки вони були там в Радянському Союзі і тощо. Потім там покоління мінялися, у когось там успішні онуки, там, у когось там стали, на жаль, там спилися або там скололися, і у сусідів різний соціальний статус, і вони не можуть там нормально співіснувати, поділити і так далі.
Тут треба заздалегідь не чекати, поки ваше майно буде знищено чи щось станеться. Треба вирішувати питання про поділ цього майна. Вам треба виділити свою частку звідти або в натурі, або здійснити розподіл так, щоб ви могли чітко юридично окреслити своє майно. Тобто оця комната, оцей туалет і кухня, оце моє згідно до оцих документів. Якщо такого немає, то виходить, що на кожному квадратному метрі є право власності абсолютно всіх співвласників, і кожен може жити на цій території. І отут от виникає питання, як виплачувати компенсацію. От. Тобто, щоб такого не було, от тут гарний приклад, чому от треба вирішувати ці ситуації, а не затягувати так надовго. І люди там кладуть в дальні ящики і так і живуть.
Тому що може і таке от.
Тому що таке може статися, да. Таке більш того, і в мирний час може щось подібне статися. Оползень, пожар, наводнення, що завгодно. Ну, тобто, воно може знищити ваше майно вщент, і це життя.
Давай підбивати підсумки таким питанням. Минулого разу я теж його ставив. Чим може допомогти адвокат у цій ситуації?
Багато чим насправді. Адвокат може допомогти зібрати документи, якщо з цим сталися якісь проблеми. Він знає, куди йти, він знає, де їх запросити, отримати тощо. А він може вам допомогти на ситуації, коли виявляється якийсь спір. Тобто вам вже відмовляють і вам треба звертатись до суду. Я б не рекомендував йти до суду без адвоката. Це доволі складні справи, там багато доводити треба. І там шаг вправо, шаг вліво можна програти. Більш того, там є нюанси з правовою позицією. Тоді, коли там ми беремо справу якусь, що вже мільйон разів суди розглянули, да? Ми беремо просто рішення Верховного суду, практику, і по ній пишемо. То в цих справах так не можна, тому що її немає, тої практики. Треба сидіти і вибудовувати цю правову позицію і робити її вірно. Звісно, що людина без юридичної освіти і, найголовніше, без досвіду роботи з судами цього зробити не зможе. Тому тут адвокат дуже корисний.
Дякуємо тобі вчергове, що завітав.
Також дякую.
Дякуємо тим, хто нас дивився. Це Дніпро Оперативний. Підписуйтесь на нас, підписуйтесь на Станіслава. Бережіть себе і незабаром побачимось.